Дорогі жінки, вітаємо вас з святом весни! Даруємо вам море квітів, радості і емоцій.
Ось і виглянуло сонечко за вікном. Це знак того, що прийшла до нас весна. І скоро, найближчі дні, буде велике свято, свято краси та жіночності. Тож, дорогі дівчата, жіночки нашого факультету, вітаю вас зі святом прийдешнім. Бажаю, щоб життя ваше завжди було таким сонячним, завжди було веселим, щоб завжди ви були щасливі, тільки приємні емоції отримували від е, життя. Тож бажаю, щоб чим швидше в вашому житті наступили перемога та мир. Слава Україні і слава нашим жіночкам! Зі святом вас!
З восьмим березня, наші улюблені та милі викладачі. Ви не просто професіонали, ви натхнення для кожного з нас. Чуйні, добрі, красиві та неймовірно сильні. В цей чудовий весняний день хочемо побажати вам щастя, яке буде наповнювати ваші серця, удачі, яка буде супроводжувати вас у всіх ваших починаннях. Нехай здійснюються всі ваші мрії, а кожен день приносить лише позитивні емоції та радість.
Свято восьме березня — це у нас дуже гарне свято, воно у нас починає такий перелік весняних свят, уже стає тепліше і значно приємніше і на вулицю виходити, тому ми всі його любимо, і я хочу привітати тих, хто е, згадується у нас в цей день, наші всі дівчата, е, жінки, мої колеги, мама та мої доньки. Хочу всім їм побажати щастя і е, тільки щоб радощі і веселощі їх е, переслідували протягом життя. Але я хочу також і нагадати, що восьме березня у нас є початковим днем за е, боротьбу за права жінок, і е, щоб всі дівчата за квітами і цукерками в цей день не забували про те, які підґрунтя цього свята. І хочу сказати, що зараз найголовніша жінка в більшості, більшої частини нашої країни – це наша Україна, і саме за її права і свободи ми маємо боротися. Тому вітаю вас всіх зі святом.
Почалася весна. Весна – це завжди початок, початок життя на землі. Розквітають квіти, розпускаються бруньки на деревах. Ну і в цей час весняний ми вітаємо наших жінок з великим святом. Велике свято, тому що Це свято присвячене саме жінкам, і ми живемо разом з жінками. Нам на нашому факультеті взагалі пощастило. У нас студентів більшість жінок, викладачів більшість жінок, і ми тут з хлопцями живемо як у квітнику. Всі нас оточують, всі нас радують своєю красою, своїм розумом, своїми ідеями. І тому, звичайно, в цей такий передсвятковий час я хочу теж привітати наших дівчат, наших жінок з великим святом, і щоб у них завжди, завжди було весняний, весняний настрій, щоб завжди вони виконували всі, всі свої необхідні завдання з великим задоволенням, і щоб все у них, у студентів, щоб були одні високі оцінки, відмінні, щоб у викладачів також були високий результат. У нас всі жінки щасливі, всі красиві, всі веселі, всі добрі, лагідні, тендітні. Ми їх всіх любимо, кохаємо і робимо все, щоб їм було ще краще. Ну, ще хочу побажати, щоб все у всіх складалося, щоб всі близькі люди завжди були з ними. Звичайно, щоб в сім'ї все було, був достаток, щоб від роботи своєї вони не тільки задоволення отримували, а отримували і достатньо коштів, щоб могли не турбуватися про якісь такі дрібниці, щоб у них все, що вони побажають, могли собі дозволити зробити.
Дорогі дівчата, вітаємо вас з цим чудовим святом. Нехай цей день принесе вам море посмішок, тепла та позитиву. Бажаємо вам невичерпної енергії, удачі в навчанні, натхнення для досягнення нових вершин і вірних друзів поруч. Нехай кожен день дарує вам радість, а ваші мрії обов'язково здійсняться.